Тополю, пам'ятаєш?
Гай.
Давай.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав гнучку, струнку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і те лихо попереду знати, що нам у світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло, не сказало. Зосталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі на калині, не співає
Соловейко.
дівчинонька, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужіє люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув і другий. Козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокі на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світа полинув? Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами. Скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для тебе придбала.
Пішла стара, мов коламар, дістала з полиці. Ось, на тобі сього дива, піди до криниці. Поки півні не співали, вмийся водою. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, третій випить треба. За перший раз станеш ти такою, а за другий тупни кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та чи чуєш, не хрестися, бо все піде у воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилась, тихо усміхнулась. Вдруге, втретє напилась і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, і серед поля впала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополеньку, все вгору та вгору. Рости, рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по тім боці гори. Сама хоче мене мати в землю закопати, а хто ж їй голівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже. Отак рости, рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю. Рости, серце тополеньку, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Отак тая дівчинонька плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Дякуємо.